Ну що, сьогодні я вам покажу, яку красу зробив. Ще тепла називається. Так, а ну світло дамо. О, в кадр. Бачите, це я пиляв заусню. Так, туди сів пил на масло. А так обробка тут. А ну, о, яка обробка гарна вийшла. Модуль 6, 20-градусне черв'ячне колесо. Є черв'як, десь він тут лежить. Бачите, тут ось купа бронзи на верстаті, тільки-тільки я його зняв. Послісарив. Ну, черв'як цілий абсолютно. Нема в ньому тут, ну нічого йому не бракує. Так, він сюди чудово лягає по осі, бачите. Разом з деталлю лежить по осі колеса, це важливо. Колесо було дуже замучене, ну я поставив шмат бронзи, довго чекав, поки відлили, бо в людей там трошки проблеми були з електрикою, з усім. Відлили мені бронзу, ну ще заусню треба дознімати трошки. Посадив, проточив ступицю, посадив з натягом бронзу, закрутив 4 гужона туди для гарантії, щоб воно нікуди не ділось. Проточив чистову вже на центрах і, в принципі, і нарізав зуби. Така готова класна штука вийшла. Ну, сьогодні був один із самих цікавих замовників. Я так бачу, що народу подобаються історії про цікавих замовників. Сьогодні залітає штрих. Ні, спочатку він позвонив. Каже, така-така ситуація, я там до вас приїду, мені потрібно. Так, я шукаю напильник, розповідаю історію. Значить, мені дуже потрібно в аварійному режимі продовбати шпонпаз на 8, бо там якийсь завод по обробці індички стоїть. Біда, біда, все, рятуйте. Кажу, ну окей. Кажу, десь якщо годинки до четвертої привезете, постараємося вам сьогодні швидко допомогти. Ну що там, той паз на 8 зробить? Зробив та і все. Ну не тут то було. Забіга цей чувак, заносить отак в зборі редуктор в руках. Увага, не просто в зборі редуктор, а замотаний в стрейч-плівку повністю редуктор. І в ньому так пальцем проковиряна одна дирка, де от, ну, отвір центральний, ну, грубо кажучи, от, умовно в стрейч-плівку все повністю замотано. І ми бачимо там, ну, одну деталь з отаким маленьким отвором. От все, більш нічого, тільки отвір отак торчить з стрейч-плівки. І каже, ви мені отут зробіть паз на 8. Кажу, мужик, ну треба розібрати, так не годиться. Та ну я вам ще. І тут увага, каже, мені треба зараз на вже, і я вам, каже, щас розкажу, як треба робити. Ну я втримався, його не послав, вислухав, кажу, чувак, всі твої вологі мрії про те, що ти його сьогодні зробиш, вже, ну, не збудуться. Чеши, розбирай, привозь деталь, будемо дивитися, думати. То що там, ну, умовно, отвір на 25, паз на 8, а довжина його, мабуть, міліметрів 100, тому що в дві сторони редуктора виходить Вал. І він такий, типу: "Та ну як, ну будь ласка, робіть зараз". І став і стоїть, і дивиться. Кажу: "Мужик, ну ти хоч стрейч-плівку зніми, треба розбирати, дивитися, що ти". "Та так, прижміть, я вам зараз розкажу куди". Кажу: "Ага, за алюмінієвий корпус зараз ми прижмемо кудись редуктор. Він лопне, кажу, і потім купувати будемо новий". Він був здивований і здивований від мене поїхав. Така вам історія про класного замовника. Просто, ну таке буває, ну на голову не налазять. Ну, сказати, що клоун, це просто похвалить людину. Так ми сьогодні працюємо. Що вам ще показати? Покажу вам, дивіться, ціла купа запчастин. Ну, каже замовник, що до іжа. Там і змінні шестерні, і блок шестерні, і модуль 1,75, 1,25. Потім якісь піввісі він замовив, ну то вже ми зробили. Ось іще лежать до хюндаїв, ніколи все до них руки не доходять. А, ще ось дивіться, дві невеличкі деталі. Я поточив, нарізав зуби, ТВЧ загартував. Залишилось отут тільки шліфануть поверхню, тому що тут сальник, якась така там дивна конструкція. Коротше, тут сальник ходить. Треба зробити. Тоді що? А, ось іще запчастини. Не знаю, може хто впізнає, де в Іжу такі шестерні є. Бачите, модуль 2,5 Z30 і Z72. Ну, будемо переробляти, будемо робити. Ось до нього внутрішня обойма. Тоже спеціалісти привозять, вона 45 одиниць, кажу, викинуть. "Ні, ну ви тоді відпалюєте, ми доплатимо". Ну, кажу, добре. Ось іще шестерні модуль 5 там ми швиденько поробили. Косозубиків трошки наробили. Ну і наступні замовлення вже поприїжджали. Це на трактор. Таке я робив, зробимо ще раз. Це, по-моєму, до сверлилки завтра будемо займатися. Так що ой, роботи вдосталь. Вимкнули трошки у нас сьогодні світло, ну з 12 до 2 тільки не було, так що не критично. Ми годину займалися слюсарними роботами. Так і живемо потихеньку.